Вітаю, мої хороші, добрі мої глядачі в рубриці «Христотерапія». І я, Наталя Шпит, і сьогодні в зустрічі любові з Ісусом Христом хочу вам продовжити розповідь про вдячність. Власне, сьогодні знову буде про вдячність, але друга частина. Про яку вдячність сьогодні буду говорити? Це вдячність собі. Тобто йшла мова перше про вдячність Господу, вдячність собі, вдячність ближнім. Так, але за все дякуємо Господу і прославляємо Його. Але мене просили записати, власне, такий ефір, бо люди дуже часто, виявляється, не вміють вдячними бути собі. Вміють бути вдячними Богові, прославляють Бога, дякують Богові. Вдячним можуть бути і ближнім своїм, а от собі, можливо, десь не вчили, десь не розказали батьки, ні брати старші, ні сестри. Ну, тобто, дуже багато до мене приходить таких людей, які мають потребу в цьому. Тому по такому запиту, ну, наприклад, хочу розказати про вдячність до себе. Так, ми є створені на образ і подобу Божу. Відповідно, маємо образ Божий, ну а подобу, якби я вже говорила, потрібно все ж таки нам підтримувати. <laughs> Так можна сказати, так? Ну, щоб її десь не втрачати, бо її можна втратити. Але вдячність до себе, якою вона в мене є. Власне, ну, наприклад, як по Ігнатію Лойолі нас вчили в ігнатіанських реколекціях, ну, що вчив так нас отець Михайло Станчишин, що в першу чергу, наприклад, можу дякувати за своє тіло, так? Бо ми є народжені в тілі, Ісус Христос також був як людина в тілі, от, і ми є улюблені діти Божі, наше тіло є храмом Духа Святого, відповідно, можемо бути вдячні Богові за наше тіло і собі самим, так? Але якщо, наприклад, є люди, ну, не всі можуть бути вдячні буде, кому, наприклад, не подобається своє, ну, наприклад, якісь очі, ніс, чи вуха, можливо, клаповухі, чи ще щось. Ну, тобто щось є якимсь певним відторгненням може бути і в нашому тілі. То як отець нас вчив бути вдячними собі, ну, наприклад, годину медитувати, Дивлячись, наприклад, от на руку. Так, от є рука. Так, є рука. Так? І от я дивлюся на неї і молюся, до Бога своєю рукою. До Бога своєю рукою. Так? Або навіть двома руками. Це ще краще, так? Двома руками. Дякую в першу чергу Господу, що я маю ті руки, так, в моєму тілі. Але я також можу подякувати і собі за ці руки. Чому можу подякувати? Тому що, якщо пригадуючи з дитинства, це якщо як така молитва вдячності Богу за мої руки, то коли я їх споглядаю, так, то я якось мені Господь в дусі пригадує, які ці ручки були змаленька, так, як вони десь в дитинстві тішились, раділи. От ручками ми виражаємо емоції, ми можемо похлопати, поаплодувати, так? Ми можемо різні проявляти ними емоції, так? Ми можемо навіть себе просто отак от опущу нижче, так, от, щоб не було видно, отак от обійняти себе, так, руками. Але взагалі, так, що ці руки зробили, мої руки, власне, що зробили, а ваше зробили, а мої моє зробили, так? Бо це є моя історія. І пригадуючи, за що я можу бути вдячна, власне, від дитинства, ці руки виробляли, якби емоції виражали, так? Вони в школі писали, так, ручку тримали, вчилися ручку тримати, так, потім писали. Десь вони і всі в чорнилі були, і десь я їх відтирала, відпирала. Потім, якщо згадувати, ці руки могли обіймати, ці руки мають взагалі приймати і віддавати, приймати від Господа і віддавати. І я от згадую, скільки, дивлячись на руки, скільки ці руки, наприклад, брали і подарунків, і скільки вони віддавали так само тих подарунків, і чи також, наприклад, скільки праці вони переробили, скільки вони писали, малювали, скільки потерпали, тому що не раз я на руки ці падала, і так було їх шкода, бо зрова падала і не раз на руки, і вбивала їх.
Ну, дехто, може, і ламали ті пальці собі на руках, ну, я Богу дякувати, ні. <laughs> Можу бути вдячна кожному моєму пальчику, тому що мої пальчики, вони грали на фортепіано один рік, а потім 7 років на класі бандури, <laughs> тут баси. Ну, тобто вони щось творили, ті руки творили, а скільки пляцків приготували, а скільки відбивних і борщів зварили, так, а скільки вони десь по голові когось погладили, чи навіть саму себе, так, от десь в співчутті до себе, <laughs> так, а скільки ці руки бровки малювали, а скільки вії, а макіяжів зробили, а скільки мили, десь скрабували це тіло, <laughs> так. Тобто, от якщо задуматися, так, скільки руки ці наші переробили праці, так, і як можна бути за ці руки вдячною? Ну, а що взяти до уваги, наприклад, наші очі? Скільки наші очі від дитинства споглядали батьків своїх перше, цей молитись до Бога вдячністю за свої очі, тому що очі скільки краси споглядали за життя. І це ж повністю історія нашого життя. От 54 роки, ну хай свідомих там від 4 років можу пам'ятати, але це все рівно, це скільки всього, скільки от навіть фотографій ми робимо, а потім переглядаємо. І можна бути вдячним за наші очі, бо дуже багато є людей, які родяться сліпими, і вони не бачать і не споглядають цей свій зовнішній і його красу, так? Тому заохочую бути вдячними за свої очі, за свій голос, так? <laughs> За губи, за слова, за вуха, які чують, так? Бо є люди, які не чують, які ніколи не чули, розумієте, мови, слів. Ми ж ніколи за тим не задумаємося. Ми сприймаємо це все як нормальне. Бачити, чути. Але ми ніколи не задумаємося, що є в світі такі люди, які ніколи не чули іншу людину, так? І за це треба бути вдячний самому собі, так? І тим самим, наприклад, ногам. <laughs> Так? Скільки ті ноги від дитинства падали, коліна збивали. Вдячна їм, що вони, <laughs> такі ще гарненькі далі є. Ну, от вдячною бути, що це все позагоювалося, це все позарубцьовувалося. Вдячними бути. Ну, ми на велосипеді вчилися їздити ногами, так? І це класно, бо це емоції, це радість була, це Це для нашого здоров'я, для нашого суглобів. Я можу бути вдячна своїм ногам, що вони ходили на танці, що вони танцювали в рок-балеті 4 роки. Також, згадала також, я ще стріляла 4 роки з луку. Так, от десь теж це була певна спорт, творчість. От. А скільки ноги бігали, а подорожували, скільки ті ноги пройшли місць, красивих місць. Наскільки я можу бути вдячна своїм ногам, своєму тілу та взагалі всьому, кожній частинці свого єства, свого, все, що я маю, можу бути вдячною. І задумайся, і заохочую вас, задуматися над тим, наскільки ми можемо бути кожної секунди, кожної хвилини в своєму житті, власне, вдячними бути за це все, що Господь сотворив. Бо Він сотворив настільки красиво, настільки гарно, настільки гідно, настільки цінно. Бо ми всі є дуже красиві в Ісусі Христі, в нашому Господі. Якщо людина знає свою цінність, знає свою гідність, то вона тоді буде цінувати і знати гідність іншої людини. Так, тому десь заохочую подумати над тим, такий знак великий <laughs> питання, бо питалися мене, а як це бути вдячному, власне, собі? Ну, десь отак. Ми можемо творити таку молитву вдячності Господу і нам за руки, за ноги, за все наше тіло, бо немає ні одного члена в нашому тілі зайвого. Кожен член нашого тіла, він за щось відповідає, і він є в Бога цінний, бо він це творив, а ми деколи не приймаємо себе. Знаєте, є оця занижена самооцінка, несприйняття себе. Я взагалі косметолог, і це вже інша передача, <laughs> але так коротко скажу, знаєте, не переробляйте себе. Це десь занижена самооцінка в людей, коли люди роблять оці зайві речі. Так, десь для здоров'я вашої шкіри зробити якийсь масаж, масочки, принаймні хоча б мінімально, хай так, гіалуронка, десь ті мінімальні проколи, але не робіть оці наповнення, ботокси, губи. Це зовсім неприродно, як на мене, зі стажем косметолога 28 років, розумієте, я цього ніколи не робила. І маю природну красу, так що маєте як наслідок от мене.
<laughs> Беріть приклад. Ну, тому приймайте себе і любіть такими, як ви є, такими нас Бог сотворив. І коли ми не приймаємо, не вдякуємо Господу за ту красу, яку Він створив в нас, ну, це десь нарікання. Це десь нарікання, і тому заохочую вас над тим подумати. І молитися до Господа з молитвою вдячності Господу, собі за все, що ми маємо, і ближнім, яких маємо коло себе, бо всі ближні, всі є різні. І треба навчитися їх приймати також такими, як вони є, і Богу дякувати, бо кожна людина – це окрема історія. Це, як Отець нам говорить, п'яте Євангеліє, яке кожна людина своїм життям пише свою унікальну історію. Добренько, люблю вас, обіймаю. Для вас я є в цьому служінні, в тих певних ефірах, як дар. Тому все, до зустрічі, па-па!